Людоньки, всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, розповісти один автомобіль, який на європейському просторі вважається ледь не іконою D-класу. Це, звісно ж, Passat B вісім. Не вперше він з'являється на моєму каналі, і хоч я жодного дня навіть не володів цим автомобілем, їздив я на багатьох версіях, в різноманітних комбінаціях двигунів, комплектацій, коробок, приводів навіть і так далі. Тому мені здається, що багато чого про цей автомобіль я в тому числі можу вам цікавого розповісти. Сьогодні хотілося б поговорити про незвичні речі, не ті, які ви зазвичай бачите і в мене на каналі, і на каналі тих, хто розповідає чи показує цей автомобіль. Сьогодні поговоримо про нюанси, бо багато хто вважає, що цей автомобіль ледь не ідеальний, хоча, в принципі, десь віддалено це і є. В нього також є певні нюанси, і давайте поговоримо все ж таки, які. Почнемо з зовнішнього вигляду, адже, як би там не було, в першу чергу по зовнішньому вигляду ми зустрічаємо і, можливо, навіть підбираємо собі автомобіль. Багато кому не подобаються автомобілі німецьких марок, в першу чергу Volkswagen, тим, що вони якісь невиразні, вони нецікаві, вони сумні занадто, сірі і тому подібне. І тому іноді навіть через зовнішній вигляд люди роблять вибір в сторону, наприклад, там японців чи, можливо, навіть американців або європейців із інших країн, не німецьких так точно. Ще що може не подобатися в Passat B вісім, це те, що ці автомобілі до нас в основному заїжджають, особливо вживані з європейського ринку, в кузові гробовозка, бульбовозка, коротше, універсал. Багато чомусь у нас в Україні їх не полюбляють в коментарях, але судячи по кількості завезених автомобілів з Європи, а кожного року це біля двадцяти-двадцяти п'яти тисяч штук всіх пасатів, не тільки бі вісім, то розуміємо, що все-таки люди готові миритися з тим кузовом, хоча, повторюю, знову ж таки, зовнішній вигляд на смак і колір відрізняється у кожної людини, але мені здається, що, що в універсалі, навіть я б сказав більше, що в універсалі мені цей автомобіль подобається більше, ніж в седані, його дизайн. Тому що він здоровезний, це така баржа, і от якраз таки довга корма йому робить, мені здається, цікавий вигляд. Це, коротше, мої власні думки. Свої думки стосовно дизайну, будь ласка, пишіть внизу в коментарях. Друзі, я вкотре нагадую, що кожен власник автомобіля повинен мати діючий поліс обов'язкового страхування. Автоцивілку її ви можете оформити на сервісі Hotline Finance. Адже, по-перше, це зручно. Якщо ви оформлюєте страховку, наприклад, раз на рік, ви можете бути не в курсі актуальних цін на страхові поліси в каталозі Hotline Finance, що онлайн, що, наприклад, на смартфоні в додатку Hotline Finance ви можете відсортувати пропозиції страхових компаній по ціні або обрати ту, в якої постійно, наприклад, страхуєтесь, знову ж таки, знайшовши її в пошуку по назві. По-друге, це дуже зручно, адже оформлення займає не більше п'яти хвилин, а поліс приходить вам в електронному вигляді на електронну пошту, і не треба його возити з собою, там шукати ті папірці, потім дістаємо на смартфоні, все показуємо і все воно працює.
Ну і по-третє, використовуючи промокод, який ви можете знайти в блоці опису до відео, ви можете одразу заощадити цілих десять відсотків, оформлюючи автоцивілку на сервісі Hotline Finance. Друга річ, також важлива, яку багато хто вважає недоліком Passat B вісім, особливо якщо ми говоримо все ж таки про справжній B вісім, справжній європейський Passat B вісім, це гама двигунів, яка в нього встановлювалась. Нагадаю, що тут були бензинові, тут були дизельні і тут були гібридні версії. Що стосується бензинових двигунів, чому їх недолюблюють? Там немає в лінійці для європейського ринку абсолютно атмосферних бензинових двигунів. Все, про них забули. Це турбові двигуни і, звісно ж, через цю особливість на нього не поставиш, точніше поставиш газ, але він буде не такий ефективний, як на атмосферному двигуні. І тому навіть поціновувачі газової установки цей двигун не полюбляють. Вони не готові платити ті гроші за газову установку, яка встановлюється на ті ес ай, і яка дає ту ефективність, якої практично немає. Коротше, це одна з головних причин, через що недолюблюють Passat. Ох, я місце вибрав. З бензиновими двигунами. Другий момент бензинових двигунів – це ті ес ай, які набули з кінця одинадцятого кінця до кінця тринадцятого року певну славу масложорів. Там дійсно були проблеми з поршневою групою, якби. І навіть при тому, що вже пройшло багато років, вже десять років пройшло з того моменту, як цю проблему прибрали, все рівно слава цих двигунів, цієї проблеми, вона присутня. І навіть якщо ви купите цей автомобіль з бензиновим двигуном ті ес ай один і чотири, один і п'ять, один і вісім або два нуль, прокатаєтесь на ньому і не буде ніяких проблем, у вас буде потім суттєва проблема його продати, адже, повторюсь, слава ходить і досі про двигуни ті ес ай і про їх масложор. Ще один недолік бензинових двигунів на цих автомобілях – це те, що на них навішано реально доволі багато пластикових елементів, але цим можуть похвастатися, ну, мабуть, більшість сучасних автомобілів. Так от, цим автомобілям бі вісім Passat і його бензиновим двигунам з пластиковими елементами вже наступного року буде, або навіть в кінці цього року, десять років, як їх випускають. А пластик з часом він починає втрачати свою форму, може тріскатись і так далі, і починається підсмоктування повітря, підтікання, нестабільна робота і так далі. Це суттєвий недолік, про нього також важливо пам'ятати і думати. Підтікає помпа на бензинових двигунах, це із найрозповсюдженіших таких проблем. Ну і в принципі все. Так, в цілому бензинові двигуни ті ес ай на бі вісім, вони доволі динамічні і економічні. Але, повторюсь, є свої недоліки. В перших версіях там були ланцюгові приводи ге ер ем. В наступних версіях я три вісімки вже цю проблему виправили. Там стоїть пас, і це, по-перше, Тихіше, це, по-перше, довше в нього ресурс більше бігає, ну і в цілому він, здається, ще навіть дешевше і не такий геморойний у нього, не така геморойна у нього процедура заміни. Якщо ми будемо говорити про недоліки дизельних двигунів, з цими двигунами найчастіше B вісім зустрічається якраз таки з Європи, то в них теж є певні свої недоліки, хоча дизель Е А двісті вісімдесят вісім, що один і шість, що два нуль вважається одним із конструктивно, мабуть, найвдаліших в цілому не тільки у концерну ВАГ двигунів, е, дизельних. Е, які проблеми в них зустрічаються? Оскільки це німецький автомобіль, німецький дизель, високоточний, ефективний, економний, то, звісно ж, він не полюбляє такого похабного підходу, забивання на регламентні роботи, заміну оливи, а також не потерпає якогось дешевого пального, шмурдяку чи контрафактної оливи, чи ще чогось подібного. Тому форсуночки і екологія тут можуть робити мізки, якщо ви будете заливати якимось шмурдяком, наприклад. Також, якщо ви невідповідно до свого режиму підібрали двигун, замість там бензинового на свої короткі поїздки, а взяли дизельний, та ще й взяли два нуль, щоб вистачало вам потужності, екологія також вам скаже привіт, той самий сажевий фільтр постійно буде регенеруватись, більша витрата пального буде і так далі. Також одна із розповсюджених проблем на дизельних двигунах – це двомасовий маховик, який тут встановлюється. Часто він починає стукати, вібрувати, його треба замінити. Доволі недешева деталь, але замінив і поїхав наступні десь там тисяч сто-сто п'ятдесят він відкатує аж бігом. У дизельних двигунів також бувають проблеми з протіканням. Тут стоїть якраз таки добре, що не так, як в бензинового, не пластиковий впускний колектор, а він стоїть тут алюмінієвий, але в ньому є теплообмінник, який іноді протікає. Це одна із таких розповсюджених проблем. В принципі, все. Що стосується гібридних, е, установок, <laughs> то вони, знову ж таки, чому їх у нас в Україні дуже мало, якщо зустрічається рідко. Чому? Тому що там під капотом стоїть той самий T S I, який так само зберіг собі славу масложорів попередніх, а тут ще й гібрид. Коротше, люди думають, що складніша конструкція, на що воно мені потрібно. І не купують. Хоча в Європі, Нідерланди в тому числі, доволі багато зустрічаються Passatів джі ті і саме з гібридною установкою один і чотири або один і п'ять T S I. Що стосується коробок передач на Passat B вісім, то тут також є багато нюансів і негативних речей. Багато хто не полюбляє Passat B вісім через те, що в ньому немає класичного гідротрансформатора, якщо ви хочете собі автомобіль з автоматичною коробкою передач. Або механіка, або робот, який також, як і попередньо я розповідав про двигуни T S I, в перших версіях роботи, особливо з сухим щепленням, Заслужили недобру славу через те, що не доїжджали іноді навіть до ста тисяч. В принципі, в цих версіях вони їздять вже з Європи, приїжджають з пробігами під двісті і ще їздять, проблем ніяких, але, повторюсь, слава є, ходи серед людей, тому можуть бути і з цим у вас проблеми. Потім ви знову ж купите, проїздите, воно не ламається, але буде проблема продати. Що робот, що механіка тут доведені до ідеалу, але немає гідротрансформатора, коробки невбиєнної, як багато хто вважає, на якій можна не міняти оливу, кататись, навалювати, і тисячами кілометрів з нею нічого не буде. Тільки робот або механіка, і, до речі, механіка дуже багатьох засмучує у питанні таких автомобілів. Для України вони не дешеві, хочуть всі, щоб було на автоматі, адже це D-клас. Хоча Passat в Європі вважається автомобілем робочого класу, на якому катаються менеджери і так далі. Наступний недолік Passat B вісім, хоч серед інших конкурентів це Toyota Camry, Mazda шість, Ford Mondeo, Hyundai Sonata. Навіть якщо візьмемо, цей автомобіль має найкоротшу колісну базу, у нього доволі довгі звіси, що попереду, що позаду. І це не залежить від обвісу, який тут буде. От оцим таким, можна сказати, клювом, губою цей Passat дуже часто чиркається. Багато цих автомобілів я зустрічав з потертою нижньою частиною, і також у нього доволі довгий звіс позаду. Причому це не залежить у вас універсал чи седан, адже по довжині кузова вони в будь-якому кузові ідентичні. Дуже довгі звіси, якими реально можна скрізь зачіпатися. Пластикові пороги, якщо десь наїхали на щось, відвалилося, коротше, дуже-дуже дорого. Кліренс багатьом не подобається, всього-навсього сто п'ятдесят шість, ну там чистих п'ятнадцять сантиметрів, а то і чотирнадцять з половиною нехай буде. І це також багатьом не подобається, багато хто вважає, що от він низький, пузотерка така, як у нас називають. Ще один недолік Passat, оскільки цей автомобіль проєктувався для європейської частини ринку, B вісім реально, та й в принципі вся платформа ем кю бі ВАГа, вона є жорсткуватою. Вони нереально круто кермуються як для звичайного такого цивільного автомобіля, не суперкара, не якоїсь там зарядженої версії, реально дорогу тримають класно, керма слухаються, маневруються просто з задоволенням. Але, знову ж таки, на українських дорогах вони стають жорсткуватими, іноді навіть, ну, люди через це замінюють автомобілі там на корейців, іноді французів, японців, тому що ті м'якші. М'якші, але не такі ефективні. Тобто жорсткість підвіски, вона дозволяє все-таки досягати тих самих показників по динаміці, по керованості, по витраті пального і так далі. Тому жорстка підвіска певною мірою навіть не в спортивному варіанті, навіть з шістнадцятими колесами, де там профіль буде шістдесят п'ять, здається, реально Passat жорсткуватий в порівнянні з тією самою Camry, якщо ми візьмемо, і своїми іншими однокласниками. І ще один недолік технічний по ходовій частині – це те, що у, в принципі, ВАГ групи, але в Passat він не маленький, він важкенький, це проявляється саме частіше.
Після заміни сайлентблоків, навіть якщо вони проїхали по рівній дорозі біля там п'яти тисяч кілометрів чи може десяти тисяч, ці сайлентблоки починають скрипіти на такій нерівній дорозі, коли ви переїжджаєте якісь бугри чи ями якісь такі. Дуже неприємний звук іде по кузову. Коли потім виїжджаєте на рівну дорогу, цього не чути. Але, повторюсь, навіть нові сайлентблоки можуть видавати такі звуки певною мірою. Про дизайн зовні ми поговорили, поговоримо про дизайн всередині. Він, по суті, такий самий сумний, невиразний, немає тут тобі супер-пупер купи там хвиль якихось, чи вирізів, чи ще чогось такого. Прості лінії, прямі, ну, власне, як є. І що, мабуть, найгірше в дизайні, багатьом не подобається, це те, що от ці елементи, там мультимедійна система, блок клімату, кермо, панель приладів, дзеркало, ви <laughs> можете зустріти як в Passat, який зараз там в топових комплектаціях може коштувати там під сімдесят тисяч доларів, так і в бюджетному Polo. Це особливість модульної платформи, де одні й ті самі елементи створюються і просто інтегруються там в будь-який автомобіль. Але, ну, як є. Тобто це може бути і в Passat отак виглядати, приблизно сідаєте, подібні елементи ви отримаєте в Polo. Для Polo, мабуть, це все-таки буде плюс, <laughs> а от для Passat те, що тут є елементи, які стоять в Polo, мені здається, це мінус. Ну, такий він, доволі стриманий, не відволікає тебе ні від чого, але й не викликає якихось супер таких емоцій. Ще один з недоліків Passat B вісім, який, в принципі, є, мені здається, певною мірою страшним сном саме для малярів, це є арки крил, причому що на передньому, що на задньому, вони не є просто вертикальними. Показую. Дивіться, яка є там прогалинка, тобто в них така впуклість є, <laughs> можна сказати, впадинка. І якщо ви десь заїдете, щось зачепите, цю частину вам або зроблять повністю рівною, ну або намудохаються, поки зроблять нормально, як воно виглядало з заводу. Коротше, такий певний мінус по кузову. Ну і знову ж таки по кузову такі геометричні різкі лінії, їх тут дуже багато, і виводити у випадку малярних робіт буде дуже і дуже складно. На мою думку. Я зустрічав автомобілі якраз таки в Німеччині при перевірках, коли після малярних робіт отут рівно все, немає такого вигину, як він є з заводу. Ще один недолік B вісім в автомобілі за величезну купу грошей. В нас його вважають ледь не преміальним якимось автомобілем, ви отримуєте сидіння з механічними регулюваннями, <laughs> що вниз, що вперед, назад. Так, тут є електричний привід спинки, кута нахилу, тут є електричний масаж, тут є електричний валик поясничний, але частіше за все, навіть от топова комплектація, топові сидіння R-Line, вони з механічним регулюванням. Доволі незвично це бачити тим, хто розглядає до купівлі японців, чи навіть той самий Passat B вісім, чи N M S, як його називають, зі Сполучених Штатів. Там зазвичай йде електрика Європа на механіці. Доведеться смикати.
Хоч Passat B вісім і розроблено німецькою компанією, яка славиться своєю ергономікою, продуманістю, юзабіліті для своїх користувачів, в ньому також присутні певні ляпи, які мені, чесно кажучи, не зрозумілі. Показую. А от якщо ви захочете, наприклад, там в версіях після вісімнадцятого року з'явилися бездротові зарядки, знаходяться вони в оцій шухлядці, тут, тут немає бездротової зарядки, але вона так само тут буде в цьому місці. І якщо ви туди захочете покласти телефон, там не буде оцього ю ес бі роз'єму, отак ви його туди кладете. У мене iPhone дванадцять навіть не в Max версії. Покласти ви його покладете, воно буде заряджатися, до цього проблем немає ніяких. <laughs> Але покласти і дістати ви його звідти зможете тільки у випадку, коли автомобіль або у нього селектор переведений сюди в драйв, або у вас якась передача, ви туди щось включили на механіці. Тобто <laughs> тільки в русі ви його можете зручно покласти і дістати звідти. Якщо ви ставите коробку ді ес джі, там, наприклад, роботизовану в паркінг, вам вже це буде заважати, це реально доволі незручно. Далі, бардачки, обидва. Причому, що тут, він доволі немісткий, от книжка, файлик і, по суті, все. Ви щось туди покласти не можете, тому що коли він закривається, блок мультимедіа заважає, і якщо ви туди щось накладете, воно просто буде впиратись і не буде закриватись. Але що стосується підлокітника от під рукою, він здоровий, тобто руку покласти комфортно, сюди навіть дві кладуться. Але коли ви щось захочете покласти туди всередину, там дуже мало місця, реально там ключі чи ще щось подібне. Причому у Passat B сім він був і глибший, і більший. Це, мені здається, вже такий, ну, даунгрейд певною мірою пішов. Які ще недоліки трапляються в цих автомобілів, наприклад, якщо вони мають панорамний дах і ви за ним не слідкуєте, так само як коробку гідротрансформатор ви придбали і не міняєте сто-двісті тисяч в ній мастило, так само і панорамний дах, якщо за ним не слідкувати, він починає протікати. Протікає він не тільки на українських дорогах, де багато пилюки, багнюки літає, в Європі також це розповсюджена проблема. Будуть отут стіючки, такі з плямами, буде водичка, <laughs> іноді навіть отам під килимками і так далі. Тому якщо і розглядаєте цей автомобіль з панорамою, пам'ятайте, раз на півроку треба чистити дренажі, треба слідкувати, змащувати, інакше у вас будуть проблеми. Дуже круто зроблено, що тут камера захована в цей значок, і в цей значок захований замок, яким відкривається саме багажник. Взимку це реально ще те задоволення, коли отут все намерзло, ви в дорозі десь були, чи вночі йшов сніг, вранці виходите відкрити, а у вас значок замерз, отут все обмерзло. Трошки дивно. Круте рішення, повторюсь, для камери, адже коли вона відкривається, вона практично завжди чиста, поки хтось не візьметься, думаючи, що у вас заклинивший замок, захоче вам допомогти, і він цю камеру замацкає. Витерти буде ще те задоволення вам.
Але в цілому, якби основна проблема — це те, що цей значок замерзає. Як відкрити його, в мене є рішення, було відео, шукайте внизу в блоці опису, але в цілому, мені здається, це певною мірою негативна штукенція. Також, що стосується багажника, то є нарікання, і я часто зустрічав такі автомобілі, от у них є дуже зручне складання сидінь з пасажирських другого ряду з багажника. Ти підійшов, клац-клац, і вони відкрились. Дуже часто привід оцих клавіш, він відвалюється, він йде тросиками і вони рвуться. Так, ще одна проблема, яка зустрічається в B вісім. Якщо в нього є фаркоп з електроприводом, от він так гарно вистрибує, все виглядає дуже класно. Але якщо ви цього не будете робити хоча б там раз на півроку, раз на рік, <laughs> він у вас заклинить і доведеться його змащувати, чистити чимось. Також недолік в тому, що він вистрибує сам, а потім його туди якось треба закинути. Ну, вже якщо робити, мені здається, електропривід, то його повний, як там в більш топових версіях того ж Туарега, коли він відкривається і потім сам закривається. Коротше, такий певний мінус недолік. Passat B вісім, якщо він має Keyless, але тут частіше навіть відношення в цілому до всіх автомобілів, які мають безключовий доступ. Це проблема в тому, що ці ручки в дощ, або коли, ну не дощ, там сніг, коли вони мокрі. От у нас тут відкривання, тут, якщо ми натискаємо закривання, то вони просто перестають працювати. Мені здається, це саме через те, що з'являється додаткова провідність по волозі, і це є певною мірою проблема, доводиться шукати ключ, відкривати. Питання закривання-відкривання також часто зустрічається недолік в тому, що ручка, навіть якщо її не розбирали, нічого там не відкривали, у неї отак оце такий тоненький, гострий край, він відламується. Зазвичай це зустрічається, наскільки я пам'ятаю, саме там, де є отакий комбінований шкіряний або шкіра Алькантара салон, тому що там буде прошита дверна ручка саме таким чином, вона є дуже м'якою, і коли ти за неї взявся, от як воно виглядає, воно тріскається, відвалюється частина. От тут навіть, бачите, вже трішки почало воно відходити. Тобто, повторюсь, це не від того, що тут хтось колупався, це просто от особливість, такий певний недолік. Ще один недолік у Passat B вісім, у нього іноді рветься трос капоту, <laughs> його потім складно відкрити. Навіть якщо ви зможете його відкрити, робиться це дуже просто, треба зняти значок, а під значком у нас знаходиться радар круїз-контролю. А круїз-контроль в Passat зазвичай по замовчуванню був адаптивний плюс фронтальний асистент. Зняли, поставили на місце радар, його треба відкалібрувати. Коротше, треба дуже обережно бути з Passat, з такою, як то кажуть, високоточною технікою.
Ще чого мені виключно не вистачає, коли вже покористувався різними автомобілями, це те, що ну, тут доволі прості стоять склоочисники. Наприклад, Mazda, Volvo автомобілі такого цінового сегменту вже собі можуть дозволити склоочисники, в яких буде вбудована форсунка, яка буде порскати воду до того, як склоочисники почали свій рух, і воно не шкрябає там пилюкою, багнюкою чи чимось по склу, по сухому, і не використовується велика кількість зайвого омивача в Passat. Ну, форсуночки заховані тут. І, коротше, виглядає все як минуле якесь сторіччя, при цьому, що автомобіль вважається сучасним. Такий Passat, таке рішення використовується і досі. дві тисячі двадцять третій рік на дворі, на секундочку. Якщо до вас в салон на задній ряд іноді сідають мавпенята якісь чи бігають з того місця на це, будьте впевнені, що оці такі тримачі у вас відваляться і загубляться. Поставити їх назад доволі складно, треба ледь не замінювати весь блок або шукати потім окремо ці такі повзуночки, як їх називають. Дуже часто вони відвалюються через те, що той, хто перелазить з сидіння на сидіння, або середній пасажир ногою чіпляє і воно звідти вилітає. Ще один з технічних недоліків Passat проявляється в тому, що якось трішки недопрацьовано, мені здається, оця решіточка, через яку проникає дуже багато камінців і різного роду якихось матеріалів, які механічно пошкоджують радіатор кондиціонера, який стоїть там за бампером. У нас в Україні навіть офіційний дилер одразу рекомендує туди ставити сіточку, якщо автомобілі приїжджають десь з Європи. Дуже часто я конкретно на своєму автомобілі, хоча в мене гольф, але там подібна проблема, міняв радіатор передній, бо він реально забитий, нижня його частина, відсотків тридцять просто вони не працюють через посіченість, через те, що воно тими камінцями саме забито. Чомусь така проблема є в автомобілі групи ВАГ і у Passat. Широченна морда відкрита, радіатор звідти видніється і він забивається. На цьому автомобілі я не продемонструю, але у Passat B вісім є певний недолік, якщо у нього встановлено омивачі фар, вони отак зазвичай тут встановлюються на бампері. Так от, взимку, якщо ви проїздите в сніг чи після дощу, ці омивачі замерзають і перестають працювати. Іноді може навіть зірвати там десь внизу шланг з насосу, коли подається тиск, а омивач замерз і не може відкритися. Певною мірою це є недолік. Ще один з недоліків європейського Passat B вісім. На жаль, у них все доволі складно в Європі в цілому, та й з Passatами це дуже таки розповсюджена проблема, але же він може бути як абсолютно голий в комплектації, там Trendline, так і там R-Line, Highline, якби в топовій версії на повному приводі з потужним двигуном. Тобто, для того, щоб собі щось обрати, вам доведеться попітніти і на європейському, і на українському ринку, конкретно з європейським Passat B вісім. Не так, як у американців, там є три комплектації, ти розумієш, що якщо береш середню комплектацію, там буде те, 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 те. Тут треба конкретно проходитись ледь не по кожній опції, обирати, видивлятись, уточнювати у продавця, якщо він про це не заявив чи не зробив фото, і це реально Певна головна біль і для того, хто займається продажем автомобіля, і для майбутнього покупця. Хоча, в принципі, ця проблема є не тільки на етапі покупки, тому що якщо ти все купив, зібрав, воно в тебе є, далі проблем, в принципі, не має бути.
Shades on my eyes so you can't see my face. You right behind me trying to keep the pace. Just one more block until I'm meeting.
Що ж, друзі, як бачите, навіть той автомобіль, який там в п'ятнадцятому році отримав премію ледь не найкращого автомобіля на європейському ринку, який е, дуже активно купують і в Європі, і в Україні в тому числі, не є таким вже й ідеальним. Хоча, в принципі, більша частина з тих речей, які я назвав, не є такими прямо страшними, з ними жити можна. Кожен, в принципі, для себе вирішує, страшно воно чи не страшно. Якщо це відео дивились власники Passat B вісім і вони, можливо, знають якісь нюанси, негативні сторони Passat B вісім, пишіть це все внизу, буде цікаво почитати в коментарях. Також внизу для тих, хто розглядає або є власником Passat B вісім, я залишу посилання на український телеграм-канал, де зібрані власники Passat B вісім, де ви можете знову ж таки знайти особливості, порадитись, задати запитання і, можливо, навіть вирішити якусь проблему з Passat B вісім європейського ринку. Дякую, що переглядали це відео, і до нових зустрічей!